Я бачила світлину з теперішнього побиття. У мене просто був шок. Все, що він говорить, що нібито він не пам'ятає, що вона падала і так далі, абсолютний абсурд і брехня.
Співчуваю батькам Вікторії. Я не збираюся нікуди втікати. Я буду тут і буду все відповідати. Я дуже вас прошу під домашній арешт.
Знайшли таксиста чи зняли в нього свідчення?
Взяли свідчення в таксиста.
Тобто ви стверджуєте або натякаєте на те, що це могло бути заплановане вбивство?
Я думаю, що так.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні найкраща подруга Вікторії Тоненчук Ліза Ігнатеско. Дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Говоримо ми сьогодні про жахливе моторошне вбивство, яке сталося у Чернівецькій області, у селищі Глибока, де підозрюваний вісімнадцятирічний хлопець, вочевидь, завдав настільки жахливих тілесних ударів, що Вікторія загинула. Але загинула вона не одразу, вона перебувала п'ять днів у комі. Сьогодні поговоримо про той судний день, який настане для Юрія. Також поговоримо про день злочину, батька Вікторії і загалом про вашу подругу більше. Коли ви востаннє бачили Віку, за скільки днів до її смерті?
Ну, тобто це було на початку тижня, ми далі все спілкувалися в телефонному режимі. Почула я її останній раз в п'ятницю, ми розмовляли по телефону, ще приїхала одна моя знайома з Англії, і в нас було таке бажання зустрітися. Я її запросила в суботу, чи ми пішли десь повечеряти в місті, а одна відмовилася і сказала, що повинна йти до косметолога.
Виходить в той самий день, в принципі.
Це була п'ятниця, а в суботу вона тільки написала мені смс-ку, що привіт, малишка, типу, я в косметолога, ну ти розумієш, там вона робила різні процедури, і е, вона не дуже хотіла після того виходити просто в люди.
Загалом, який в неї був настрій, про що вона вам говорила, чи говорила вам про Юрія?
Е, ні, про Юрія вона мені не говорила, я навіть не знала до останнього, що вони після першого випадку побиття спілкуються, або те, що він їй телефонує.
Тобто, виходить, Вікторія приховувала те, що вона відновила стосунки?
Ну, вона не думає, що вона відновляла стосунки, але те, що він їй дзвонив, це я знаю точно.
Юрій Юркевич у суді заявляє, що вони ніколи не були в стосунках і вони просто знайомі. Ваша реакція на це?
Ну, ви бачите по моїй реакції, просто яка в мене реакція, це абсурд повної води, розумієте? Ну як вони могли не зустрічатися, якщо більшість переважного часу він проводив в неї вдома? Ну як вони могли не зустрічатися? Тоді як назвати ці стосунки?
До речі, такий момент, я не бачу світлин спільних Вікторії та Юрія. Чому?
Так, ну вони не виставляли. Вони не виставляли світлини спільні, ну типу, самі розумієте, йому вісімнадцять, їй двадцять сім. Типу, боялися, напевно, що, скоріше всього, осуд суспільства.
Що вам про це казала Віка?
Е, ну, теж все в цьому контексті, вони взагалі не, ні, нікому нічого не розповсюджували, знали тільки близькі друзі, його батьки знали, що вони разом, її батьки знали, що вони разом, друзі, подруги. Ну, в нас, в нас, в нас в селищі знали більшість, що вони разом.
Е, Чи буде суд публічним?
Ми ще не знаємо стосовно цього нічого. Знаю, я спілкувалася з адвокатом, знаю, що зараз справа повинна передатися на Київ на розгляд на два тижні, і потім, скоріше все, що повернеться знову в місто Чернівці.
Мгм. Е, що ви говорили з адвокатами, наскільки мені відомо, що вони вам розповідають зараз?
Ну, поки що ведеться досудове розслідування. Багато що було не зроблено, багато що ще потрібно зробити, поки що все виясняємо.
Е, Чи хочуть цю справу зам'яти, аби Юрій Юркевич уникнув покарання?
Ну, на мою думку, вже ні, тому що це набуло максимально великого розголосу. Єдине, що ще смущає стосовно статті, мене вона максимально не влаштовує, я вважаю, що повинна бути сто п'ятнадцята, умисне вбивство. Та й, та й все, більше не знаю, що стосовно цього сказати. Ну, типу, як на мене, дійсно, ця стаття не відповідає тому всьому, що він зробив. Це було все продумано.
Зазначте про статтю, скільки років е, світить Юрію і...
Там довічне, там довічне, умисне вбивство, довічне ув'язнення.
Тобто ви вважаєте, що це було б справедливим покаранням для Юрія Юркевича?
Ну, так. Я думаю, так, це би було справедливо. З урахуванням того, які в неї були тілесні ушкодження, які були нанесені, як вона, бідна, мучилася і каралася, де це відбувалося, як це відбувалося, я вважаю, що на довічне він повністю заслуговує.
Е, Нагадаю, Мгм. Так. Так, е, нагадаю глядачам, за п'ять днів Вікторію госпіталізували в лікарню. У неї е, був крововилив у мозок, перелом черепа, розрив селезінки і численні гематоми.
Так.
Е, Ми бачили е, світлину Вікторії з попереднього побиття з Юрієм, так? Е,
Я бачила світлину з теперішнього побиття. У мене просто був шок. Ми просто не публікували її публічно, я думаю, що вона зараз наразі публічно не має чого ходити і висвітлюватися, але я бачила цю світлину, і у мене просто був шок. Все, що він говорить, що нібито він не пам'ятає, що вона падала і так далі, абсолютний абсурд і брехня.
Після того пішли в кінотеатр, і в мене па- пам'ять.
Після кінотеатру ви не пам'ятаєте, що було?
Так. Так.
Там просто я вам в загальному розкажу цю картину, як вона виглядає.
У Віки повністю, е, тут під е, цим, повністю під бородою, взагалі повністю скрізь синці. Око підбите, ли- обличчя все поцарапане, губа е, зі швами, тому що вже зашивали, губа теж була побита. Ззаді на шиї все в синцях. Е, обличчя все е, розцарапане якесь, ну, типу, вигляд. Я, я була дуже шокована. Це ще при тому всьому, що дядя Петя не дуже мені хотів декілька днів показувати. Тому що вона лежала в реанімації, нам не, не дозволено було туди йти. Він мені за декілька днів показав цю світлину, я була просто шокована.
Звідки у людини може бути така агресія?
Я не знаю, взагалі не вважаю його здоровою людиною, людиною взагалі не вважаю.
Ну, але ви з ним особисто спілкувалися ж?
Ну так, звичайно, колись так. Ми ж пересікалися, ми ж пересікалися, і була така одна у мене з ним розмова.
Розкажіть.
Він десь, е, йому щось не подобалося, що вона робила, він десь її міг сіпнути, я з ним про це говорила, що до неї так не варто відноситись. Вона доволі спокійна, хороша людина, типу, вона мініатюрна, м, і вона взагалі не заслуговувала на такі, типу, повадки стосовно по відношенню до неї. Оці сіпання, виясняння цих стосунків, ну, таке не заслуговувала. Я просила, щоб він просто е, тендітніше до неї відносився.
Він казав також про алкоголь, що вони вживали в той вечір. Ем, Загалом, як можете прокоментувати це, що вона нібито падала?
Алкоголь скільки випили?
триста п'ятдесят — чотириста грам віскі. Це кожен випив. Вона бутилку шампанського, я два пива. Далі пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі. Таксі приїхали на горбі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично. Пам'ятаю, як вона падала два рази. Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині. До першої хати я вже її дотягнув.
М, Я в це не вірю. Я в це не вірю, абсолютно. Я з Вікою, е, ми сиділи, святкували не одне свято разом, що вона десь падала або себе не могла контролювати. Такого ніколи не було. Віка знала свою е, дозу, і там той перелік алкоголю взагалі, що він там перечисляв, там взагалі цей список. Мені просто смішно, розумієте, ми ж доходить до абсурду і до злості, це, що він все перечисляє. Е, вона навіть не вживала ті види спиртного алкоголю, які він перечисляв.
Е, Яка причина була першого побиття?
Ревнощі.
Через що?
Ревнощі. Ну, типу, в загальному не дуже можу розповсюдити цю інформацію. Я знаю, що було стосовно ревнощів. Він її приревнував. Ну, Віка дуже гарна була дівчина, її багато хто писав. Ну, у нас дуже багато спільних друзів, хлопців. І, типу, як на мене, це ок, це нормально, коли е, дівчата спілкуються з хлопцями. Але він дуже, дуже її ревнував.
Скільки часу вони загалом пробули разом, от е, до цього побиття, і після цього ви кажете, що вам невідомо було, що вони відновили стосунки і що вона зустрінеться з ним в той вечір? Чи він туди приїхав? Як було?
Е, наскільки мені відомо, ну давайте почнемо з того, що е, це сто відсотків я знаю, вони познайомилися в серпні місяця, так поступово, поступово, поступово він почав приходити до неї, вони десь почали виходити, потім переважно більшість часу вони проводили вдома, також щоб вони десь виходили, сиділи по Глибоці, там по закладам, то ні, такого не дуже рідко, коли було, дуже рідко, це виняткові випадки були. Більшість часу вони проводили вдома. Я це знаю, тому що в мене є переписки, де він на задньому фоні міг говорити, дзвінки, де ми постійно з нею спілкувалися, і вона говорила, що вона сьогодні там з ним, сьогодні з ним, там якусь вечерю або фотографії скидала, що вони вечеряли вдома, типу, вдвох. І оце серпня просто це все зародилося. До першого побиття, це стовідсоткова інформація, я знаю, що вони були разом, тому що в мене другого січня день народження, Вікуся була в мене вдома, прийшла мене привітати, і вже тоді в той момент вона за столом сиділа і переписувалася, і з ним сварилася, тому що не знаю, що там, і я її спиталася, вона не дуже так хотіла мені відповісти стосовно там того, що він, чого він їй так наярно пише. Але те, що він писав їй, наярював, дзвонив, вона постійно виходила, йшла говорити по телефону, скидала фотографії, хто тут є, з ким вона тут була, хто був з гостей, ну, типу, абсолютно все, все, вона йому все доложувала.
Е, Що було після першого побиття? Е, Там страшна теж світлина, що зробила Вікторія, і чому, ну, зовсім не перекрила, як кажуть, спілкування, і вона також працювала і в Польщі, так?
Так, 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 вона їздила часто до Польщі. Останній раз вона в осінню була в Польщі місяць, десь місяць з половиною, не більше. Ну, дивіться, е, ще раз, побиття перше відбулося е, на свята. Це, мені здається, п'яте, шосте, четверте було десь в цьому районі. Я спочатку не знала про це побиття. Типу, я їй дзвонила, вона не відповідала. Думаю, ну мало лі, може, пішла кудись щось робить, зайнята, то я не буду, це є, в мене навіть думки такої не могло бути, що до такого він може її довести. Не відповідала. Потім вже просто мені позвонили ще одні наші спільні друзі і запиталася, каже, Ліза, з Вікою все ок? Я кажу, в сенсі? Ну, типу, така то справа, він її дуже сильно побив, вона зараз в лікарні. Я кажу, серйозно? Я зразу позвонила до тата. Тато мені пояснив ситуацію, сказав, так і так, типу, вона в лікарні, я поїхала туди до неї. І то, це, знаєте, я зараз це просто підведу, чому Віка взагалі не хотіла якось далі продовжити цю справу і м, тому і настоювала на тому, щоб її закрили. Віка взагалі сама по собі дуже е, чутлива і добра дівчина. Вона дуже спокійна, в неї дуже цікаве, класне було е, почуття гумору. Вона не була агресивна, вона не була конфліктна, взагалі з цим проблем не було. Коли от ця фотографія розлетілася з першим побиттям, їй було дуже соромно. Ми вже, вона вже вийшла потім з лікарні, вона прийшла до мене додому.
на каву. І е, от ми сіли говорити. Тоді дуже важка і довга була розмова, бо ну, вона мені розказала всі деталі стосовно цього, все, що вона пам'ятала з того вечора. І я дуже її просила і наполягала на тому, щоб типу, вона перестала з ним спілкуватися.
Так. А можете, будь ласка, пригадати, що саме вона розповідала, як це було, за яких умов ем, також вживали ал- алкоголь? До речі, алкоголь, кажуть, це обтяжуюча е, обставина для злочину і вироку потім.
Ну так, да, вони щось там вживали, то, ну, а якщо чесно, я не пам'ятаю навіть що, може, і не вживали. Я просто мутно пам'ятаю це. Я більше була зосереджена на тому, які травми він їй наносив, тому що це була дуже важка розмова. Навіть не, не уточнювала нічого там за той алкоголь. Може, пили, може, не пили, не знаю, чесно кажучи. Але м, е, мене більш цікавило, типу, як це все відбувалося, і по її словам, вона взагалі це все пам'ятає періодично. Тому що був один удар, потім вона була в душі, потім е, він взяв її за волосся і об двері, в неї тоді було дуже лице в рубцях. Того, коли вона мені написала, що вона буде їхати до косметолога, для мене це не була якась там новина дуже космічна, тому що я знала, що вона до нього ходить. Після першого того побиття в неї дуже шрами залишились, і вона, я знаю, що робила лазерне шліфування обличчя, щоб просто забрати трохи ті шрами. І вони доволі де, ну, в декількох кількостях по правій стороні типу знаходилися. Тому я знала, що вона йде е, до косметолога, і типу це взагалі не був ніякий дзвіночок на те, що ж там щось могло би відбутися.
Що ще вона казала про той вечір? Можливо, чому е, відбулася оця агресія? Яка от причина, сварка?
Ну, він, він її прирівнував. Не буду уточняти, що, як і до кого. Не буду висвітлювати це публічно. М, Всі е, близькі друзі, знайомі знають, що було, ну, основ, ну, хто ще був зафігурований там в тому. І це все було зроблено суто тільки через ревнощі.
Мгм. Вікторія була єдиною донькою, так, в сім'ї е, пана Петра Тоненчука. Її мама померла п'ять років тому. Чи спілкувалися ви з паном Петром? Ем, В останньому телефонному інтерв'ю він зазначив, що батьки Юрія Юркевича найняли хорошого адвоката і він вимагає справедливого суду.
І би був справедливий суд. Бо я чую, що ну, все купляють, наняли самого мощного адвоката.
Співчуваю батькам Вікторії. Я не збираюся нікуди втікати, я дуже вас прошу під домашній арешт.
Е, Так, ми максимально вимагаємо справедливого суду. Ну, найняв хорошого адвоката. Так, я з татом двадцять чотири на сім, ми п- постійно на телефоні, татові дуже важко. Тато дуже важко переживає цю втрату, йому, ду- йому дуже, дуже його серце болить.
Ой, тому я максимально стараюся його підтримати, йому допомогти, тому що, ви розумієте, це треба спілкування з адвокатами, старатися далі підтримувати і розповсюджувати цю всю інформацію, щоб це все не затихло. Єдине, що хоче батько, ну дитину йому точно ніхто не поверне, але уберегти когось ще від таких стосунків і від нього зараз в пріоритеті просто. І ми бажаємо максимального покарання для нього і справедливого.
А сам батько знав, що вона продовжує стосунки з Юркевичем?
Ні, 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 ні. Е, ніхто про це не знав, ніхто про це не чув.
Угу. Е, які є версії того, що він в той е, день злочину приїхав до Вікторії? Вона була в косметолога, батько з- її відвіз, правильно?
Так, тато привіз її. Чому він туди прийшов? Поняття не маю. Взагалі не маю ніякого розуміння, чого він, чого він туди прийшов. Її тато туди відвіз, він же знав вже, він вже був у місті.
Угу.
Яка причина була того, невідомо, тому що в нас пан Юрій нічого не пам'ятає.
Угу.
Абсолютно незрозуміло.
Вікторія казала батькові, що йде там на зустріч якусь після цього, чи як, коли повернеться?
Вона казала, що піде десь посидить, типу поїсть, повечеряє.
Угу. І там вона е, зустрілася з Юрієм, виходить, так? Е, саме про день злочину, що вам відомо?
Дивіться, з особистого розслідування, то, напевно, це і не буде но- якоюсь новиною, тому що в поліції теж все це є. Я знаю точно, що вони приїхали в Глибоку ввечері близько одинадцятої години і зупинилися тут на місцевій заправці, де знаходиться неподалік від його будинку. Вони пішли по вуличці, яка взагалі не заселена, не освітлена, там гаї, шуми і так далі. Ну, типу, е, більшість, напевно, вже бачили місце, де це все відбулося, тому їм більше там пояснювати, що як там було, не, не, не дуже то й потрібно. Чому вони тоді піш-, туди пішли взагалі? Ніхто не розуміє. Чому вони вийшли на заправці? Тут теж ніхто не розуміє, тому що Віка живе в одно, в іншому типу куточку Глибокі. Юра тут недалеко живе. Віка взагалі абсолютно туди до нього додому майже не ходила, тим більше з обставинами тими, які були з цим побиттям першим, типу вона сто відсотків туди не могла піти.
Знайшли таксиста чи зняли в нього свідчення?
Взяли свідчення в таксиста.
Так, що він каже?
Він говорив, що по, по цьому, е, що вони ніде нічого не сварилися, нормально вийшли з машини та все, сп-, оспорювали те, куди хто буде їхати. Віка хотіла додому, Юра хотів, щоб вони йшли до нього додому.
Мгм. А чому вийшли на заправці? Просто він сказав: зупиніть тут?
Так, зупиніть тут.
Угу. І м, виходить, це де по- відбулося побиття, це було якесь поле, тобто там людей не було, ніхто.
Е, так, це там іде така одна вуличка суцільна, е, і там є декілька будинків, але хтось там живе, хтось не живе, вони далеко один від одного типу на-, знаходяться. М, вулиця повністю не освічується, там є город, е, хащі, тому що ще нічого ж не очищено, типу, абсолютно безлюдна вулиця.
Тобто ви стверджуєте або натякаєте на те, що це могло бути заплановане вбивство?
Я думаю, що так.
Е, чоловік стирав е, інформацію з телефону Віки. Виходить, він знав її пароль. Прокоментуйте це.
Ну, я теж знаю пароль Вікторії. Ну, це і так зрозуміло, тому що я найкраща подруга, так як Віка знає мій, так і знає цей. Да, інформації не було, переписки не було, багато що було цей вилучено. Зачем? Ну, з- просто дуже багато питань, але чому Юрій не дає на це відповідь? Ми зрозуміємо, що да, перше побиття було, я знаю всі нюанси, я знаю все, вона мені сказала і відкрито, а тепер ж ми ж не маємо кого, ну, запитати. Чому він мовчить? Чому не розкаже правду?
А можливо, ви що було саме стерто? Чи був його номер телефону записаний, якась переписки
Дзвінки е, були, да, дзвінки ще деякі були, були в нього присутні на телефоні. Це було о першій, першій, перша сорок три, перша сорок чотири, перша сорок п'ять. По декілька, так, по декілька хвилин вони спілкувалися, Віка скидувала, і він набирав заново, тому що ж видно, що, ну, вхідний дзвінок.
дня? Так, е, які переписки, там, WhatsApp і так далі. Не було фотографії.
Не було, не було.
В них сто відсотків мали бути якісь спільні.
Не було фотографій, не було переписки.
Нічого, так.
Я теж була дуже здивована, чого цього нема.
Ну, в, у Вікторії такий інстаграм, е, інстаграмний, скажімо, там гарні картини.
За той день, за той день там взагалі фотографій нема. Абсолютно. Нема ні одної фотографії. Чому їх нема? Я знаю, як ми з Вікою проводимо, проводили час. Ну, у нас завжди фото, фотографії, якісь там відео. Ну, типу, ми завжди щось знімали. Чому? І більшість було на її телефоні, вона ще нам перекидувала це все. Чому цього всього немає? Дуже, кажу, дуже-дуже багато запитань. Де це все?
Е, Оскільки е, Юркевич нічого не пам'ятає, а от хронологію суд зараз вибудовує. Після цього е, з поля виходить, він каже, вона двічі падала, потім вона вже не могла встати, він її ніс на плечах, е, і він доніс е, до будинку батьків, виходить, так?
Вони не дійшли навіть до будинку.
Е,
Місце, де вони, де вони зупинилися. Ой, по, по заключенню судмедекспертизи і так зрозуміло, що впасти, так як він говорить, з такими побиттями, ну, це нереально. Якщо б ще всі люди бачили цю фотографію, е, в якому стані Віка знаходилася у лікарні, е, в людей і так би склалися всі пазли.
Попередньо була версія, що це в результаті падіння. Ну, ми проводимо досудове розслідування. На сьогоднішній день у нас є підстави вважати, що це дії травматичного характеру, спричинено нашим підозрюваним.
Е, Чому, виходить, йому загрожує лише до десяти років ув'язнення? Що йому інкримінують зараз? І чи можлива ця перекваліфікація?
Я не знаю стосовно, ми надіємося, що це буде можливо перекваліфікувати. Там зараз стаття, мені здається, сто двадцять друга чи сто дванадцята, умисне побиття, і частина два, типу, що дванадцята, значить, це стаття зараз сто дванадцята, умисне побиття, і частина два, тому що Вікторії вже не стало.
дванадцята. І зараз з'ясовують обставини, якщо виявлять, що він бреше, а він, вочевидь, і бреше, як і Бішимбаєв.
Мені дуже би хотілося, дуже би, так, дуже би хотілося, ви знаєте, бо ще його на детектор відправити, ну мало лі, що, що згадає.
Схожість, так? Мгм. Ну, Бішимбаєва, пам'ятаєте, як притиснули в суді, він показав свій телефон, він казав, цікаво, чи його телефон перевірять правоохоронні органи.
Так, так, так. Так, дуже мені теж дуже цікаво, дуже цікаво. Здалося би перевірити.
Так.
Ну, тому що Вікі телефон, наскільки мені відомо, перевіряють.
Угу. Ліза, ще декілька запитань до вас залишилося. Я поставлю в наступній частині. А саме хочу розпитати вас про родину Юрія Юркевича. Е, Чи приховали батьки злочин, і про сусіда, який намагався викликати поліцію, бо почув шум. Е, І поговоримо, ну, власне, про такий, складемо психологічний портрет Юрія, який дуже схожий на сьогодні на екс-міністра Казахстану Бішимбаєва, якого засудили на двадцять чотири роки за жорстоке побиття і вбивство своєї дружини Султанат.
Так.
Дочекайтеся продовження.